Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами сьогодні. Не забувайте, що у вас є чудова нагода підтримати це відео вашим лайком, підписатися на наш канал, хто цього ще не зробив, і написати коментар або запитання. Сьогодні з нами на зв'язку Іван Тимочко. Пане Іване, мої вітання вам.
Слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, це навзаєм. Пане Іване, розпочнемо з вами з такої, скажімо, з приємної новини, з позитиву про те, що двадцять третього червня українські захисники з самого ранку збили сучасний російський гелікоптер Ка п'ятдесят два «Алігатор». Успіх Сил оборони України був у небі над Донецькою областю. Про це повідомили Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і нагадаємо, що станом на початок доби двадцять третього червня Сили оборони України за годину, а е, за цей період повномасштабного вторгнення вже знищили триста сім гелікоптерів. Ну і ще один мінус, як кажуть. І наскільки мені відомо, це ж був розвід ударний чи ударно-розвід гелікоптер, тому можемо ще, як раніше це робили, ще одну зірочку собі домалювати. Ну, можна коротенько просто прокоментувати, якщо забажаєте.
Власне, оці Ка п'ятдесят два – це не просто ударно-штурмові гелікоптери, це так звані з категорії аналогов НЕТ, росіянами придумані, і придумані вони як, власне, командирські гелікоптери. Тобто вони, умовно кажучи, керують ланкою або може на ній знаходитися командо, командир або командування цілого якогось підрозділу. І сам факт того, що вже з широкомасштабного вторгнення їх знищено, якщо навіть брати ці цифри, які є офіційні, біля вісімдесят гелікоптерів, а з тої інформації, що є у вільному доступі, Росія планувала до дві тисячі двадцятого року випустити тільки, вдумайтесь, сто сорок штук їх всього-навсього. Нехай там вони ще доробили штук п'ятдесят, хоча я дуже-дуже сумніваюся, але умовно, ми припустимо. Умовно кажучи, вони мали таких двісті гелікоптерів на час широкомасштабного вторгнення, і, власне, зараз більше вісімдесят машин знищено, підтверджено, скільки їх там були вражені і або впали, не долетіли на, на російські території, або взагалі не придатні до використання, ми не знаємо. Ми точно ще не знаємо інформації, скільки їх було знищено в тій самій Сирії, хоча факти були, що падали, ми не знаємо, скільки їх е, реально, скажімо, згоріло на аеродромах, на яких вибухала бавовна. І сам факт говорить про те, що якщо такі гелікоптери рідкісні навіть для російської авіації використовуються, вони використовуються далеко не від добра. А річ в тому, що виноси артилерії їхньої дуже жорсткі, дуже серйозні втрати, які вони абсолютно не враховували, що може таке бути. Бо е, навіть ті цифри, знову ж, які є підтверджені, це в день там двадцять тридцять, а от крайня інформація, це взагалі сорок чотири е, артилерійські системи знищені за день. Ну, це, це ціла цілий, ціла, цілий дивізіон по великому рахунку. Умовно кажучи, це цілий батальйон артилерії просто за один день знищені. А це екіпажі, які мають бути підучені, навчені. Це не просто там піхотинці, яких там зібрали, як вони там люблять себе зеків зібрати і вигнати. Це люди, які мусять бути навчені коригування, прицілювання, наведення, там дуже багато моментів важливих. І ці фахівці зникають з лиця землі в прямому розумінні слова. Звичайно, що їх компенсувати вони вирішили Ка п'ятдесят два. І тому такий е, гелікоптеропад за крайній тиждень, ми знаємо, мінімум один-два в день вражаються. Це тільки ті Ка п'ятдесят два, а вся інша номенклатура гелікоптерів і армійської авіації, яка потрапляє в зону ураження, про це ми навіть зараз і не говоримо, бо ми не знаємо точної інформації. Звичайно, вони також пробували, пробують їх протиставляти як радіоелектронну боротьбу, я ж кажу, тому що це командний гелікоптер і обладнання це дозволяє як розвідувальну роботу проводити, але сам факт того, що вони потрапляють в зону ураження, потрапляють активно, а знову ж, якщо вони хочуть компенсувати артилерію, вони змушені їх підтягати до лінії фронту, тому що враження ракет з цих гелікоптерів в межах вісімдесят вісім-десять кілометрів, звичайно, це не та відстань, яку яка би їм дозволяла, скажімо, стріляти з глибокого тилу. Але що найважливіше по цих гелікоптерах, це їхня собівартість. Офіційна їхня вартість біля шістнадцяти мільйонів доларів. Це, умовно кажучи, в базовій комплектації. Якщо там чіпляється якесь оновлення або його е, обладнували під виконання спеціальних завдань, ми розуміємо, що там ціна може вилазити за мільйон, за, за двадцять мільйонів доларів. І от тепер давайте підрахуємо чисто елементарні цифри. Там сімдесят візьмемо гелікоптерів, навіть не вісімдесят, сімдесят помножити на шістнадцять мільйонів. Ну так навскидку це буде більше мільярда. От, це тільки по, по гелікоптерах, які пішли, впали в сиру землю України. Так що <laughs> цифри тут ще, ще, ще ті, насправді, по великому рахунку. А якщо врахувати, що це не просто гелікоптери, а це пілоти, а в нього два пілоти входить, тому і далеко не, не низького рівня мусять бути навчені, тому що там все-таки, як би не було, там обладнання більш сучасне, і людей садити мусять як мінімум з, з, з кибетою, знаєте, на спині, умовно кажучи.
Угу.
От, от це, це дуже серйозні втрати для них, які реально не співставні там навіть з тими самими танками, артилерією. Чи... Але це вони роблять з безвиході більше.
Сто відсотків. І ми маємо ще із приємного, <clears throat> я маю на увазі про Чонгар. І загалом до двадцять другого, до двадцять третього червня армія Російської Федерації, вона мала два логістичних вузли за аналітикою, це Армянськ і Чонгар, через які окупанти могли відійти з півдня України до Криму. Однак на Чонгарі стався удар, і тепер зрозуміло, що Армянськ теж не впорається з пропуском усієї групи військ Росії під час відступу. Відступати через Маріуполь ще небезпечніше. Збройні сили України вже дістають і до окупованого міста. А, хотілося б зрозуміти, наскільки м, це може дійсно повпливати на перебіг подій. Ну і з іншої сторони, яка може бути відповідь а, за Чонгар від російської сторони, за вашою думкою?
Була спроба сьогодні відповіді вдарити по Хмельницькому, здається, аеродрому.
Да.
Власне, тринадцять ракет вилетіло, всі тринадцять збиті, бо всі, всі роз... Чому удари, власне, по аеродромах вони спробували? Бо вони розуміють, що оці штурмові тіні, які запускалися і по Чонгарському мосту, і по інших, які їм не дають тепер дуже-дуже не дають спати, власне, їх можна пускати з, з літаків, там Су двадцять чотири, якщо я не помиляюся, тому, зрозуміло, їм це боляче, їх це турбує, і вони нічого кращого не придумали, як завдати удари, хоча, знову ж, завжди оця ситуація мені чим є властиво спостерігати за нею, мені цікаво тим, що вони зараз просто відповідають. Це не було превентивних ударів, скажімо, до того, їм не вдалося зупинити все-таки авіацію, їм не вдається вирахувати, куди будуть летіти ракети, і, і кінцеві їх місце прибуття, ураження. І це насправді росіянам зараз нічого не залишається говорити, як те, що Чонгарський міст збивав українські ракети. Ну, я це вже утрирую, але вони так, напевно, придумають. Вони ж не скажуть, що вони пропустила їхня система П В О ці ракети. І там просто ж не, не просто ж ударений міст, там же ж і вдарена допоміжна лінія, яка була паралельно побудована. Тобто ракети чітко йшли в мости. А якщо враховувати відстань, якщо враховувати ширину мостів, то це були дуже високоточні удари, дуже прицільні. І не факт, що навіть хтось був безпосередньо в полі зору цього моста і, і давав певні координати. Це свідчить і про партизанку добре розвинуту, власне, там, де росіяни вже вважають себе одвічно, споконвічно своїми <laughs> територіями, і всі там безмовно будуть їх любити, і ніхто не чекає визволення України.
От.
А до речі, про партизани і про Маріуполь була інформація, що поблизу порту у тимчасово окупованому Маріуполі прогриміли гучні вибухи. Як повідомляє Маріупольський супротив, внаслідок атаки ліквідовано щонайменше чотирьох офіцерів Збройних сил Росії. І в повідомленні йдеться: доброго ранку, сьогодні просто привітали, нецензурна лексика, скажімо так, росіян біля порту. Мінус чотири офіцери. Отримайте, розпишіться. Тобто партизани працюють по повній і в Маріуполі теж.
Ба більше, якщо, ну, з відеодоступів вже є будиночку, по якому було завдано удар, я вам скажу, що це не простенька, там, умовно кажучи, сільська хата. Це був добротний будинок, і, і ми можемо говорити, що там офіцери тоді сиділи непростого рівня, непростого рангу. Якщо їм виділили на чотири особи під час війни такий шикарний будиночок. Вони собі, їм ніхто не виділяв, вони його самі віджали, але тобто вони були впевнені, що вони там зможуть проживати і перебувати. Отже, отримали результат. Будинка, звичайно, шкода, ну, але нічого, після війни все відбудують.
Да, сто відсотків. Але, пане Іване, як ви вважаєте, доволі часто чую таку думку про те, що пошкодження Чонгарського мосту називають прелюдією до важливої події, акцентуючи, що важливо якраз ем, і повністю зруйнувати Чонгарський міст, але це перший етап, і наступним буде вже кроком саме повне знищення е, Керченського мосту.
Взагалі говорити про прелюдію Чонгарське міст, це, ну, це забути успішні удари по, або успішну бавовну на тому ж самому Кримському мосту, це дуже успішне обвал Антоновського моста в Херсонській області. Тому це просто комплекс, комплекс заходів, який є планомірним по винесенню, власне, ворожої логістики. І, звичайно, що удари будуть повторятися до того часу, поки ворог не, не вийде, або поки ці їхні угрупування, які знаходяться на, за, умовно кажучи, за межою цих мостів, не будуть знищені. Отут, тут, тут пов'язувати якусь, знаєте, унікальність не варто. Це класична методика знищення тилу ворога. І Генеральний штаб наш, стовідсоткове командування наше, командувачів за напрямками, вони знають, де ці мости знаходяться, знають, коли найбільш краще, умовно кажучи, мінімальними втратами їх вивести з ладу, бо це все одно ті мости будуть наші, все одно з ними прийдеться потім по них нашим же військам переїжджати. Тому тут дуже-дуже делікатна робота, як ми бачимо, досить професійна. Міст цілий не знищували, опори не знищують, але припинити трафік ворожого транспорту припинили.
Угу.
Володимир Зеленський, президент України, у відеозверненні заявив, що Росія розглядає сценарій терористичного акту з викидом радіації на окупованій Запорізькій атомній станції. За словами Зеленського, російські військові підготували все вже необхідне для цього. Пєсков, звісно, назвав це черговою брехнею. За вашою думкою, яка ймовірність цієї події і чи після Каховської ГЕС, як кажуть, Путіна вже понесло?
Після Каховської ГЕС, коли зійшла вода і почалося зараз, враховуючи жару, висихання русла, ми знаємо, що з'явилося додаткових двісті кілометрів, умовно кажучи, сухої лінії фронту, де кацапам тепер прийдеться для того, щоб прикрити її, прийдеться додатково перекидати свої війська, а там розмито, бо вони, власне, вимили більше свою лінію оборони, бо вона була нижче. І крім цього, ми розуміємо, яка реакція місцевого населення на їхнє повернення буде. Бо всі прекрасно розуміють, хто підірвав і хто затопив. І окрім цього, так вони боялися нашого контрнаступу там, що, умовно кажучи, і створили непоганий плацдарм. Та, звичайно, з другої сторони, якщо ми говоримо про екологічні втрати, про людські, це шалена, шалена катастрофа, і це горе, і проблема на, на роки. Але якщо взяти просто сухо як напрямок, як військовий, ворог насправді в короткостроковій перспективі, вчинивши безліч горя, біди, трагедій, смертей, досягнув чого? Ну, крім додаткового розслідування в Гаазі, порушення кримінальної справи проти Путіна і те, що буде суди, будуть рано чи пізно за це відповідати і будуть навіки прокляті тими людьми, через які через них загинули, втратили будинки, нічого не досягли. Тут та сама ситуація може й бути і на атомній електростанції. Але з другої сторони, якщо б ця атомна електростанція була перша як екологічна катастрофа, чи як зараз техногенна, бо якщо вибух на ядерній електростанції, це там з використанням, нехай як ми називаємо, брудної, але насправді це не брудна, це просто е, використовуються, як умовно кажучи, елементи переробітку там тих mm-hmm. стрижнів, капсул, я, це вже нехай фахівці розкажуть, ну, умовно кажучи, ядерних відходів використання там, це, це, то це мається на увазі брудна бомба, або навіть ці ядерне забруднення, яке відбудеться після того. Але з другої сторони, якщо би це було перше, вони би могли цим ховати. Але зараз в комплексі того, що або знову ж ті ж самі організації, яке там безсилля, та не буду навіть називати, які більше нічого не вмудряються, хіба їздити на білих джипах і І вже навіть бояться виходити з них, бо знають, як, як, як їм раді українці. І з другої сторони, це би, це би може і проковтнулося, якщо б це була перша така техногенна катастрофа. Але після Каховського водосховища, після того, як вони заявили, що вони можуть і в Білорусі розмістити ядерну зброю і будуть там вражати вже навіть не Україну, а там Польщу чи союзників, звичайно, і та, та ж сама заявка, інформація, що зараз з'явилася в американському конгресі, що там прийнято, і, верніше, подано про те, щоб превентивно завдати удару по Росії, якщо вона спробує ці речі зробити.
Да.
Ну, я думаю, що це з ядерного шантажу перетворюється зараз і на проблему для Росії. З іншої сторони, ми можемо навіть, якщо там хтось вивчатиме психологічний портрет Путіна, не вивчатиме, це один момент. А другий, ми не знаємо, як, наскільки в порядку з головою, скажімо, командуючого за цим напрямком Російської Федерації, або навіть відповідального за окупацію чи за утримання атомної електростанції, там якогось, мовно кажучи, генерала-полковника, що в нього там твориться в дурній голові, і чи він не, не спробує доповісти щасливо Путіну, що от ми підірвали, бо ми хотіли зупинити український наступ, так як ми знаємо, як відбувалося з Каховською ГЕС. Тобто тут моментів дуже багато, і зараз, знаєте, бути провідцем по якомусь конкретному напрямку чи по, чи по ситуації – це дуже невдячна справа. Тим паче повного, повної інформації, розвідки, що там відбувається, ну, її немає в загальному доступі.
Да, тільки Кирило Буданов нещодавно заявив, що додатково замінували. Але є ще одна цікава думка: звільнення території Запорізької атомної електростанції, на думку Григорія Тамара, це військовий експерт з Ізраїлю, він сказав, що це єдиний спосіб захистити Україну та весь світ від її підриву. Військовий аналітик визнає, що це великий ризик і сама операція буде унікальною у своєму роді, оскільки нічого подібного в історії воєн ще не було, але такий варіант вважає правильним, оптимальним та ймовірним.
Ну, він молодець, що він це вважає в теорії, а от було би добре, якби ще це можна було <laughs> більш, більше роз'яснено на практиці, як це відбувається. Ну, це для цього потрібно, починаючи, напевне, з банального, викор-, мати війська для, власне, навчених і спроможних діяти в потенційно забрудненій радіаційній зоні, з технікою, з екіпіровкою. Звичайно, вони мали би пройти навчання, дуже потужні підготовку.
Для мене це зараз вбачається мало ймовірним, щоб якимось штурмом, нехай навіть дуже-дуже суперсекретними військами на, на нанотехнологічних машинах вдалося захопити. Тим паче, знову ж, ми не знаємо, що навіть при найменшому якомусь русі, де гарантія, що просто в когось від переляку не захочеться підірвати реактор. Ми не плутаємо з ядерною зброєю, яку прийшло бися підривати, там, умовно кажучи, червона кнопка, ціла лінійка відповідальних людей, процедура, протоколи і так далі. Ми не знаємо, що ворог зможе, де ворог заклав вибухівку і на що він готовий. Бо при тому фанатизмі, який є в росіян, тобто елементарно їм, умовно кажучи, навіть завести сто людей, умовно, під якийсь реактор чи ще, ще десь з вибухівкою. Я, звичайно, дуже утрірую, бо так просто воно не відбувається, і це дуже таке примітивне судження, але десь е, саму логіку, ви, надіюсь, розумієте мого думки, тобто немає гарантії, що, що їм в голову може встрілити.
Угу. Там е, знову виліз Пригожин і наговорив деякої, як кажуть, правди, щоб підлити масла у вогонь уже не тільки Генштабу і Мінобороні, а й навіть апарату президента і, зокрема, самому Путіну. Про що саме наговорив? Що Україна не бомбила Донецьк вісім років, а лише обмінювалася боєприпасами із позиціями Російської Федерації. Всі ці роки Донбас е, розкрадався, зокрема, співробітниками адміністрації президента Р Ф. Збройні сили України не збиралися нападати на Росію з блоками НАТО, а Міноборони Р Ф обманює громадськість і президента. А, ну, наговорив, мені здається, на термін нормальний. Але це ж і м, триває, скажімо так, дуже бажана е, війна, протистояння, і щоб пошвидше вони почали прибирати один одного, ну, в принципі, що, може, до того вже і йде.
Смерть Путіна, Пригожина, Кадирова, навіть Герасимова, Шойгу не має значення апріорі для Росії. Важливо, щоб пересварилися або вступили в якусь там нестримну боротьбу, власне, клани олігархічні, фінансово-олігархічні чи фінансово-політичні клани Росії, власне, які стоять, що за Пригожином, що за Шойгу, що навіть за тим Путіном, на яких він опирається. Загибель одної особи для них нічого не значить. Якщо б це реально розрахунок був на це, я думаю, що спецслужби, як мінімум, і України, не кажучи про там світові, вже би пробували робити якісь превентивні дії заходи. Того ж самого Пригожина, я впевнений, що при великому бажанні і навіть при дуже серйозному ризику там якихось хлоп, бійців, умовно кажучи, навіть з готовністю бути смертниками, питання би було з ним закрите. Але його загибель нічого не дасть, а втратити прекрасних людей, навчених, ніхто не погодиться. Ми не росіяни, просто так жертвувати людьми ніхто не буде. Щодо його зливів інформації, тут може бути інша ситуація, що якесь крило власне цих політично-фінансових груп хоче йти на переговори, що з Україною, що, скажімо, там, з нашими партнерами, і таким способом намагається заігр, загравати або демонструвати готовність до розмови для того, щоб відкинути риторику Путіна до цього часу, щоб зав'язати якісь контакти, хай би не на офіційному рівні. Це, знаєте, мені дещо нагадує, що після Сталіна, коли Хрущов хотів триматися владі, він перше, що зробив, це зробив розвінчання культу Сталіна портрету. От вам маєте аналогію так само. Хоча перед тим кажуть, що Сталін досить знущався з Хрущова і навіть заставляв його там танцювати біля себе. І, і такі речі відбувалися неодноразово. Де гарантія, що, власне, приближена особа або така потішна особа для Путіна, як Пригожин, зараз не схоче заявити якусь претензію, а вірніше навіть не він, а ті, хто за ним стоять, не хочуть всерйоз зараз заявити претензію на владу і продемонструвати готовність до, до перемир'я, до навіть таким чином маркуючи місця, з яких вони готові вийти. Мовляв, Донбас ніхто не штурмував, ніхто не обстрілював, все було красиво, вивезено. А те, що вивезено, ніх, нікому не, не таємниця. Всі ми знаємо, що і Луганський патронний завод вивезений, і Луганський локомотивний, і там багато-багато промислових е, заводів, яких, які потенційно могли працювати на економіку навіть окупованих територій, вивезені вглуб Росії. Бо Путін, попри все, що він там заявляє, що ми тут назавжди, вони прекрасно розуміли, що в один прекрасний день потрібно буде виходити.
До речі, варто зазначити, що за півгодини свого спічу Пригожин жодного разу не матюкнувся і тільки один раз сказав там про п'яте місце. Знаєте, вже почали писати, та ні, це не Пригожин, це двійник, або, як оце вже в сучасному світі називають, діпфейк. Ну, це так, жартома. Але е, коротенько вас хочу запитати з приводу контрнаступу, оскільки якась е, інформація така неоднозначна надходить. сі ен ен Стверджує про те, що початковий етап українського контрнаступу поки що не виправдовує очікувань країн Заходу. А ось російські військові виявилися компетентнішими, ніж передбачалося. Телеканал посилається на свої джерела, це два західні чиновники, а також високопоставлений американський військовий. Співрозмовники журналістів зазначають, що російські війська добре зміцнили свої позиції, в тому числі за допомогою мінних загороджень. Крім того, російські військові стали ефективніше використовувати авіацію. Джерела сі ен ен зазначають, що США та їх союзники зберігають оптимізм щодо українського наступу, оскільки розуміють, що воно тільки почалося, ну і вважають, що Україні з часом вдасться відвоювати свою територію. Але, знаєте, можна сказати і з іншої української сторони, що аналітика сі ен ен теж не виправдовує українські очікування а, рівня західної преси.
Вони взагалі умудрилися в одній статті і полаяти, і похвалити і ваших, і наших, і про інсайдерські джерела, які, звичайно, не можна назвати прізвища, і, і настільки всі незадоволені в Європейському Союзі, і союзники, і американці, що е, корпорація, яка випускає еф шістнадцять, заявила, що вона готова особисто навчати українських пілотів і забезпечувати ремкомплектом літаки. Ну, це взагалі унікальна ситуація, як на мене. І настільки союзники нами незадоволені, що, наскільки я пригадую, буквально цього тижня президент Європарламенту е, заявила, що до дві тисячі двадцять сьомого року Євросоюз розробив про програму, по якій сорок п'ять відсотків всіх видатків українських бюджетів вони беруть на, на свою, умовно кажучи, будуть покривати нам. От вам і незадоволені, і, і не готові, і не перспектива, і так далі. Звичайно, будь-які джерела із-за кордоном, які намагаються привернути до себе увагу, і також ми розуміємо, що російська агентура не спить, і де не можна домовитися за великі гроші, завжди можна домовитися про за дуже великі гроші, щоб з'явилася така стаття, бо всі, всі журналісти і редактори теж в світі та будь-де не будуть кришталево чисті, якщо їм там запропонують суму, умовно кажучи, трьох життів доходу. Це такі нюанси, які, про які мало хто говорить, але вони реально існують, і на це потрібно дивитися з увагою. Для того нам і даний розум, щоб аналізувати цю ситуацію і відкидати отакого, отакого ж типу інформацію. Ніхто, окрім Генерального штабу, крім командувачів, відповідно, тобто, в, в, грубо, умовно кажучи, ставки головнокомандувача, ніхто не знає, який був реальний план, ніхто не знає, чи операція йде по плану, чи не по плану, ніхто не знає, які цілі досягнуті реально, які будуть, які цілі ще ставляться.
Це можна буде говорити про оцей контрнаступ десь років через три-п'ять, коли вже відбудеться якесь і абсолютне вивчення інформації, коли до цього будуть задіяні маса військових аналітиків, логістів. Завжди, коли вважається, що операція, умовно кажучи, якщо не втратила таємни, таємності, секретності або хоча б в більшій мірі не має таємності, це коли про неї, про ній починають писати в підручниках військових академій світу. Тому що це вже вивчені матеріали, достовірно визначені, хто що робив, і це вивчається від тактичного до стратегічного рівня, і це, власне, розписується в військових навчальних центрах. До цього часу це просто, просто судження, розслідування і дослідження.
Да, тому користуємося своїм розумом, все аналізуємо і, звісно, в наших програмах обговорюємо. Пане Іване, щиро дякую вам за участь в цьому спілкуванні. І, звісно, я нашим глядачам нагадаю, що, друзі, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть коментарі або запитання. І, звісно, підпишіться на наш канал, хто цього ще не зробив. Пане Іване, вам бажаю доброго дня і до наступної зустрічі на нашому каналі «Ми з України».